Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 15 жовтня, ближче обіду, Миргород, аеродром, Полтавщина, вибухи. Крім того, Київ, Хмельницький, вибухи. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що під час останньої атаки на наших стратегічних аеродромах знову попадання в муляжі макети західних F-16. Це єдине, що пошкодило окупанти на аеродромі. Всі літаки у небі, пілоти в безпеці відбивають атаку. Утім, телеграм-канал підкреслює, що зрадники працювали на усі 100%. Як тільки там поставили макети, через 10 годин почалася масована дронна атака і зараз без тривоги. Крім того, по Києву були невідомі типи ракети зі сторони Білорусі. Втім, чомусь влада про це і далі мовчить. З Білорусі уже неодноразово летіло, і влада забороняла бити у відповідь, але у Залужного та Сирського були на це свої плани. Летіло по місцях пускових установок. А відповідь завжди була однаковою: це не ми. Україна потребує додаткових систем протиповітряної оборони, також боєприпасів та зброї. Гостра потреба захистити українські території від ракетного обстрілу з боку РФ. Для цього необхідно 5-7 американських зенітних ракетних комплексів «Патріот». Партнери України мають розуміти, що Україна захищає не лише свою територію, але й стримують Росію від подальшого поширення агресії вглиб Європи. Про це розповів військовий аналітик Олексій Гетьман. Україні необхідно як мінімум 5-7 комплексів «Патріот», враховуючи кількість обстрілів нашої території, що посилюється з боку Російської Федерації. Ми сподіваємося, що наші партнери бачать і розуміють, що якщо ми не зможемо себе захистити, то нам буде дуже важко зупиняти ворога, коли він громадянську інфраструктуру в тилу. Не кажучи вже про лінію фронту, де він активно використовує літаки, плануючи керовані авіаційні бомби, сказав він. Збройним силам України потрібна зброя, щоб протистояти армії РФ, захищаючи не лише себе, а й Європу від агресії, наголосив військовий аналітик. Україні не вистачає снарядів, щоб вести контрбатарейну боротьбу з росіянами. Ми чимало артилерійських систем знищуємо, але для цього нам потрібно більше зброї. Якщо усі аргументи, які ми наводимо, і всі відео, які ми показуємо, уся документація, усі факти, усі уламки ракет, які ми передаємо, не діють, значить, потрібно намагатися дипломатичним, політичним чином переконувати наших партнерів у тому, що, не допомагаючи нам, вони ризикують накликати на себе небезпеку, резюмував він. Україна потребує додаткових систем протиповітряної оборони, а також боєприпасів та зброї. Гостра потреба захистити українські території від ракетного обстрілу з боку РФ. Для цього необхідно 5-7 американських зенітних ракетних комплексів «Патріот». Партнери України мають розуміти, що Україна захищає не лише свою територію, а й стримують Росію від подальшого поширення агресії вглиб Європи. Про це розповів військовий аналітик Олексій Гетьман. Україні необхідно як мінімум 5-7 комплексів «Патріота».
Враховуючи кількість обстрілів нашої території, що посилюється з боку Російської Федерації, ми сподіваємося, що наші партнери бачать і розуміють, що якщо ми не зможемо себе захищати, то нам буде дуже важко зупинити ворога, коли він зазнає руйнувати енергетичні об'єкти, громадянську інфраструктуру в тилу, не кажучи про лінію фронту, де він активно використовує літаки, плануючі керовані авіаційні бомби, сказав він. В той же час Сили оборони України вже знищили три великі арсенали головного ракетно-артилерійського управління російського, що надалі сильно вплине на ситуацію на фронті, сказав один із військових експертів. Це не означає, що це вже відчули на фронті. Річ у тому, що ніхто ніколи не везе з великих арсеналів ГРАУ снаряди прямо на фронт. Між арсеналами ГРАУ та російськими окупаційними частинами є ціла мережа промічених складів, які поступово зменшуються в розмірі чим ближче до фронту. Тому зрозуміло, поки ще ось ті проміжки склади, яких десятки, вони поки що забезпечують російську армію, тобто вона ще не відчула. Але річ у тім, що ці проміжні склади потрібно звідкись поповнювати. І ось поповнюються вони саме з великих, так би мовити, засіків батьківщини, ось якими є арсенали ГРАУ, сказав він. А Дикий зазначив, що великих арсеналів ГРАУ в європейській частині Росії загалом було 7, із них завдяки успішним діям силам оборони за минулі 2 тижні 3 уже немає. Крім того, великих арсеналів ГРАУ не було ще знищено. Якщо не помиляюся, 3 склади наступного рівня після арсеналів ГРАУ, які є ще не тактичними, а, скажімо, стратегічними, сказав екс-командир взводу батальйону Айдар. Він нагадав, що в Україні з 2014 року регулярно горіли склади Міноборони. Однією з версій було, що це робота російського ГРАУ. Потім прийшов 2022 рік і виявилося, що так, це просто саме нас готували до того, що потім до нас прийдуть, і в результаті у нас тоді снаряди закінчилися десь до кінця квітня, початку травня 22 року. Ось саме так, таких великих складів. Ось як ті, як ми зараз в Росії виносимо, виявляється, що складів саме тактичних їх може на місяць вистачити на 2 місяці, але аж ніяк не на місяці. Росію тоді підвело те, що у нас виявилося раптом союзники. Вони на це не розраховували. Нам почали поставки снарядів з Європи, і нас це врятувало, але точно так само, як свого часу Росію у 23-му році врятував товариш Ін, північно-корейський диктатор Кім Чен Ін. Але навіть снаряди товариша Іна, це потрібно теж накопичувати. І ось ми нарешті показали, що те, що росіяни робили з нами з 14 до 22 року, ми відмовилися цю реальність приймати. Тепер ми її прийняли та навчилися так робити самі. І виявляється, у будь-яку гру можна грати вдвох, і відповідно знищення ось таких великих стратегічних арсеналів – це не те, що відіб'ється на фронті за місяць, але це те, що відіб'ється приблизно за 3 місяці, півроку, але зате вже відіб'ється серйозно і надовго, сказав Дикий. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.